Який алгоритм дії, якщо ви побачили на тілі дитини, ну або навіть дорослого, кліща? Що робити? Перше, це якнайшвидше видалити кліща з тіла дитини. Але це не про те, що треба побачили кліща і швидко його витягнули. Якнайшвидше це про найближчі строки. Якщо ви побачили ввечері при купанні дитини кліща, не потрібно чекати до завтрашнього дня, поки ви можете звернутися до лікаря і він вам його вийме, бо ви, наприклад, самі боїтесь це робити. Не можете самі, просіть допомоги. Дуже важливо зафіксувати для себе час, коли ви помітили кліща, і зрозуміти, скільки часу кліщ знаходиться в тілі дитини. Чому це важливо? Тому що від цього буде залежати, чи проводити якісь профілактичні заходи, чи ні. Наприклад, якщо ви були на прогулянці зранку, десь в лісі гуляли з дитиною або в парку, а ввечері побачили кліща, ви розумієте, що, скоріш за все, пройшло ну,